Шалом, любі друзі, дорогі друзі, ми зараз підготуємося і з Божою допомогою зараз будемо свято Песах. Песах – це дуже-дуже велике і, мабуть, найбільш важливе свято, яке є у єврейського народу. Ми можемо це назвати день народження єврейського народу. Тому що єврейський народ, коли вони приїхали до Єгипет, це було сім'я, ми можемо сказати, родина. Яков прийшов, його 12 дітей, колін Ізраїль, внуки, правнуки, це були 70 чоловік, які приїхали до Єгипету. Коли вони виїхали з Єгипету, ми знаємо, що тільки мужиків з 20 років і старше були 600 тисяч. І були, мабуть, там декілька мільйонів людей, які виїхали із Єгипету. Як вони це зробили? Наші мудреці говорять, що вони сохранили єврейські імена, вони сохранили єврейський разговор, єврейський язик і мову, як у нас кажуть, єврейські мови вони розмовляли. І одежда теж, одяг були єврейські. І це було дуже-дуже важливо для того, щоб вони стали народ не на своїй землі, вони були на чужая земля. У них не було тоді ще народ, як ми розуміємо сьогодні, но тем не менее єврейський народ вийшов з Єгипету. І у нас є традиція, яка вже йде. Це було 2448 року з дня творення мір, зараз 5783. Це вже 3335 років, що ми святуємо це свято Песах. Ми їдимо тільки маца, тому що коли євреї вийшли з Єгипет, вони могли тільки маца кушати, тому що це було дуже-дуже швидко. Не було часу, не було можливості, щоб зробити хліб. І тому вони їли маца. Ми кушаємо марор, це горький зелень. Тому що нам треба пам'ятати, як це було горько, як це було тяжко для євреїв, як вони там страждали в Єгипет. І Песах вони принесли жертвоприношення пасхальне. І поэтому вот це найбільш важливе, то, що у кожен єврей були маца, щоб кушали тільки маца, і щоб вспомнили то, що наші предки вийшли з Єгипету. Нам треба, щоб ми 4 бокала вино випили в этот вечір, в середу і в четверг. Чого? Тому що є 4 слів, які є в Тора. Я вас вивел, я вас спасал, я вас освободил, и я вас взял к себе как народ. И это 4 слова найбільш важливі, то, що ми пам'ятали, щоб треба розуміти, що Бог нас взял не просто так. Бог нас освободил не просто так. Бог нас вивел не просто так. Це все було для того, щоб ми стали народ Божий. Це все було для того, щоб ми отримали Тору. Це все було для того, щоб ми знали, що ж зробити з цією свободою, яку ми маємо.
Тому що є, як ми бачимо, як ми знаємо, народи, які отримують незалежності і свободу, вони не знають, що будувати, що зробити з ним. А єврейський народ зробив, отримали Тора, отримали свої конституції, закони, і вони будували от народ євреїв, як ми знаємо, народ Божий. Тому що вони підготовились к этому. І поэтому це, мабуть, урок для нас всіх, що зараз ми чекаємо і победа, і перемогу, і свободу, і щоб все було, щоб ми з цією свободою і перемогою будували гарне суспільство, щоб ми будували його, яке основується на закони, на справедливість, щоб ми знали, що це зробити. Я всіх вас пожелаю хаг кашер самеах, щоб був кошерний Песах, щоб було дуже веселий Песах, и чтобы мы, в конце концов, уже могли отмечать свободу так, как надо, и чтобы могли приносить жертвоприношение в храм в Иерусалим с приходом Машиах в наши дни. Дякую за увагу і кошером фрейлихом Песах.